Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Міністр закордонних справ Великобританії лідирує у гонитві на посаду глави уряду країни та на посаду лідера консервативної партії. Глава Міністерства закордонних справ Великобританії заявила, що готова застосувати ядерну зброю, якщо буде потреба. Про це повідомляє Times Radio. Повідомляється, що про це Трасс розповіла під час зустрічі з членами консервативної партії у Бірмінгемі, яка і була організована журналістами. "Я думаю, що це важливий обов'язок прем'єр-міністра. Я готова зробити це", відповіла вона. Зазначимо, що Трасс претендує на пост прем'єр-міністра Великої Британії після відставки Бориса Джонсона. Вона лідирує у гонитві зі своїм головним суперником Ріші Сунака. Так її підтримують 66% виборців. Принаймні про це свідчать дані опитування YouGov, пише Sky News. YouGov взяв інтерв'ю у 1089 членів консервативної партії з 12 по 17 серпня. Ім'я наступника Бориса Джонсона буде названо 5 вересня. На посаду прем'єр-міністра Великобританії, крім Ліз Трасс, претендує екс-канцлер казначейства Ріші Сунак. Проте глава МЗС, за даними ЗМІ, випереджає свого опонента більш ніж на 20%. Міністр закордонних справ Великобританії Ліз Трасс, яка є кандидатом на посаду наступного прем'єр-міністра, підтвердила, що особисто хоче зустрітися із кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Очікується, що така зустріч може відбутися на полях саміту Великої Двадцятки в Індонезії у листопаді. Минулого місяця під час дебатів Трасс заявила, що готова зустрітися з Путіним безпосередньо. Після того, як президент Індонезії Джоко Відодо підтвердив, що Путін і голова Китаю Сі Цзіньпін планували відвідати зустріч на Балі, в її офісі підтвердили ці наміри. Тим часом Ріші Сунак, колишній канцлер і суперник Трасс у керівництві консервативної партії, закликав союзників із G20 заборонити Путіну брати участь у самітах доти, доки Росія не припинить війну з Україною. "Не можна сидіти з ним за одним столом, коли він несе відповідальність за те, що дітей вбивають у їхніх ліжках уві сні", заявив він. Британці розуміють, президент РФ Володимир Путін хоче зробити з усією Україною те, що зробив з Кримом. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон на другому саміті Кримської платформи, який відбувається в режимі онлайн. Путін, ми бачимо, планує напад на нові частини України. Він хоче всю Україну, хоче зробити з нею те саме, що вже зробив із Кримом. Він готує анексію, готує більше фальшивих референдумів, заявив Джонсон. Тому, за його словами, важливо об'єднатися та не дозволити, щоб силою зброї змінювалися кордони. Ми ніколи не визнаємо російської анексії Криму чи будь-якої іншої частини української території. Перед лицем путінського нападу ми маємо і далі надавати українським друзям усю військову підтримку, гуманітарну, економічну, дипломатичну допомогу, що вони потребують, допоки Росія не припинить цю жахливу війну і не забере свої сили з усієї території України, наголосив він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.